Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Неділя, двадцять шосте травня. Отака трава смачна, що й зерно нікому не треба. Микушка броде, йому жарко вже. Відростає шерсть. Ну, хоч не шерсть, а в них волосся, так вважається. І в хаті вже, отут в коридор виходить, на полу лягає і лежить. І на дворі оце побігає, а потім отак падає, витягається в довжину. І лежить, бо жарко. Так, я до вас буквально на дві хвилиночки. Швиденько від, е, як там, відзвітую, во, що всі живі, всі здорові. І побіжу, побіжу, побіжу працювати. Бо вчора з цими розіграшами, оповіщеннями, коротше кажучи, за всім цим монтування, викладання тих відео взагалі геть було ніколи. І як позавчора, так і вчора я не зробила жодної світлини з тих, що мені потрібно, ну, тобто фотографії, да? Не надала ні опис, ні наборчики ті не зробила, нічого. І ввечері я на белпери вчора не ставляла молоко. Чому? Тому що, ну так, обставини там трішечки склалися, що мені потрібно було звільнитися раніше і допомогти одній людині, але так зарано, ну, там десь о сьомій, на початку восьмого, ставляти на белпери молоко це зарано, бо до сьогоднішнього бранку воно б могло перекиснути. Не знаю, можливо, сьогодні поставлю, нічого загадувати не буду. Е, що ще? Годинник той, що я вам показувала, отримали. Ніфігаськи. Ну, як годинник він працює, як годинник він е, по блютузу під'єднується до телефону, е, скачується додаток, є кю ар-код, все це є. Він під'єднується, він працює, але той функціонал, який потрібен мені, який був у мене на Xiaomi, його, на жаль, також нема. Тобто повідомлення не приходять ні з Вайберу, ні з Телеграму. Е, коли Мені це сама головна умова, розумієте? Тому якось так, знову не судилося. Знову не судилось, виставила свій Геліус на продаж. Йому ще місяця нема, майже місяць. Ну, я вчора вже ним не користувалася, сьогодні я також зі старим. Цей дуже швидко сідає. От в цьому все працює. Ну, як все працює? Він тормозить уже, він дуже швидко сідає, цей годинник. Це теж Xiaomi, це самий перший мій, це Mi Band чотири. Е, він швидко розряджається, в нього не працює крокомір на оцьому ось. Тобто півдня проходить, а він пише нуль. Е, як начебто я <laughs> до сих пір сплю. Ну, то таке, мені той крокомір зараз, він не холодно, не жарко. Мені саме головне, щоб працювало те, що мені потрібно. Ось. Так що, якщо комусь, можливо, потрібно за сто гривень годинник собі або дитині, з задоволенням продам. І можу віддати і отой ремінець, який я брала разом з ним. Мені його за п'ятдесят гривень продали. Тобто годинник сто гривень, ну, все разом сто п'ятдесят гривень. Якщо когось цікавить, можу відправити. Я ж кажу, як годинник він працює абсолютно спокійно, але не читає Вайбер і Телеграм. А в мене це головна умова. І я ж кажу, що виставила Геліус на продажу. Він на гарантії, в нього ще одинадцять місяців гарантія. Я його брала за дві двісті. За дві виставила на продаж. Також, якщо когось, можливо, зацікавить, класний, зручний, дуже м'який, зручний ремінець. І там же ж і запасний ремінець є. Ну, але мені по роботі він не підходить. Ось такі справи. Так що всі живі, всі здорові. Один подаруночок вчора вже поїхав. Вставлю зараз вам. Я вчора відзняла коротесеньке відео. Перша головка сиру вже пакується. Зараз оформлю ТТНочку. І цей бомонт, якому два місяці майже вже, поїде до бірок Олічки. Це наш переможець номер один. Вона сказала на ваш смак, тому я вирішила відправити саме бомонт.
Ось така файна, класна головочка. Відправиться до першого переможця. До речі, зв'язалася з Артемом. В нього, виявляється, в Україні проживає брат. І він сказав, я зв'яжусь з братом, поточню, куди відправляти, і відправиш мій виграш до брата. Ось так. Стосовно Артема, Артем писав і в коментарях, можливо, ви бачили, в нього, виявляється, в Україні брат, і брат в З С У. І він сказав, я дам адресу, відправиш брату подарунок. Ось так. Юляшка, зефірка наша, яка виграла туалетну водичку, е, сьогодні мені написала, що вона уважно дивилася, слухала е, відеорозіграш, де я казала, скільки донатиків зробила Леночка Молодожонова, <clears throat> як вона приймала активну участь в цьому всьому, як вона хвилювалася. І Юляша вирішила туалетну водичку е, подарити Леночці. Сказала, як будеш відправляти подарунок, відправ і туалетну водичку, нехай людина радіє. Ось так. Е, не з'ясували ми іще стосовно навушників, Таня Ільченко не обізвалася ще. Ось, так що, ну, якось так. Всім бажаю. У нас сьогодні знову начебто і сонечко, але таке, як парить, знаєте, воно все таке, як в хмарах. І це сонечко тільки вийшло. Зранку було взагалі все сіре-сіре. І вітер, знову вітер. Все, я побігла працювати. Вам бажаю всім чудового настрою, гарного вихідного. Ну і почуємося, скоріш за все, вже завтра. Не забувайте переглядати старенькі відео. Ще трішки я повернуся <laughs> повністю. Але надо, надо дожати, бо до першого числа залишилось дуже мало часу. Треба все тут допрацювати. Ще раз всім дякую за допомогу, за підтримку. Гарного вам настрою.